Український ювелір свого часу затьмарив навіть Картьє. А Карл Фаберже був змушений закрити всі свої магазини в Києві, бо не витримав конкуренції з ним. Йосип Маршак – один з найвидатніших ювелірів ХХ століття, якого привласнили собі росіяни. Але насправді він з України. На Київщині народився, вчився та створив ювелірний бізнес. Він народився в 1854 році у бідній єврейській сім'ї у селі Гнатівка, що біля Бучі. У 14 років Йосип залишив рідний дім, аби навчитися ювелірної справи у київського майстра. Завдяки таланту та наполегливості Йосип вже в 19 років відкрив свій перший ювелірний магазин. У цей час одружився із дівчиною Лілією із заможної сім'ї. Саме вона фінансово підтримала ювелірну справу чоловіка та надихала його все життя. Перша майстерня Маршака була на Подолі, але він дуже швидко перебрався на Хрещатик. Тут орендував приміщення у відомого годинникаря Верле, що стало сильним маркетинговим ходом. У Маршака почали купувати прикраси найбагатші люди Києва, а його слава ширилась Україною. У 1890 році Маршак уперше поїхав за кордон і відвідав великі виробничі ювелірні центри Європи. З Франції та Німеччини він привіз сучасні технології та новий підхід до організації праці. Йосип став одним із перших українських ювелірів, який довірив тонку роботу жінкам. Він притримувався думки, що ювелірна справа під силу тендітним жіночим пальцям. Обсяги виробництва зростали, і колишня сімейна майстерня перетворилася на велику фабрику. А продукцію Маршака почали продавати в Москві, Петербурзі, Тбілісі та Варшаві. У 1893-му його прикраси завоювали медаль на всесвітній виставці в Чикаго. У 1900-му він здобув славу у Парижі, а у 1905-му – у Льєжі. Слава Маршака лунала світом, а працювати в його команді стало метою багатьох професіоналів. Фабрика Фаберже поблизу Хрещатика зачинилася, не витримавши конкуренції з Маршаком. Лише у Київській губернії на початку ХХ століття працювали 232 фабрики Йосипа Маршака, а вартість деяких його прикрас сягала вартості будинку у Києві. 1917 рік став трагічним для Йосипа. Пішла з життя його кохана Лілія. А 22 серпня 1918-го помер і він сам. Незадовго до своєї смерті написав заповіт, у якому лишив частину майна працівникам своєї фабрики. Зокрема, заповів прикраси на придане незаміжнім працівницям. Та його заповіт виконати не вдалося. Більшість прикрас і обладнання вкрали та вивезли до Росії під час захоплення Києва більшовиками. А родина Маршака була змушена тікати до Європи через єврейські погроми. Після цього почалася вже нова історія ювелірної справи сім'ї Маршаків.
Його син Олександр продовжив справу, відкрив ювелірний салон у Франції. А після Другої світової зміг вивести компанію на абсолютно новий рівень. Ювелірний дім Маршак отримав своїх найзірковіших клієнтів з Європи та США. А особливим покупцем став король Марокко Хасан II, який обожнював ювелірні творіння майстра. Нині в Україні вироби Йосипа Маршака можна побачити в музеї історичних коштовностей у Києві. У Вінницькому краєзнавчому музеї збереглася колекція столового срібла. Спадок Маршака є і в музеях Росії, серед них ті самі вироби, що більшовики вивезли з Києва. Вкрали окупанти і самого ювеліра, називають його російським євреєм. Однак Йосипа у світі знали саме як київського Картьє, не російського. Сьогодні бренд Маршака базується у Франції, але й продовжує працювати в Росії. Цікаво, чи допустив би це сам Йосип, якби знав, що Росія накоїть у його Києві і у рідній Бучі.